Доброго дня, мої любі малята! Я приготувала для вас цікавий віршик, тож сідайте рівненько і слухайте уважно. Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє. З проталини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Діти, ви знаєте, про яку квіточку цей красивий віршик? Він про дуже сміливу квіточку, що не боїться снігу, холоду, про ту квіточку, з якою приходить весна. Це пролісок. Погляньте на картинки, чи є тут пролісок? Так, є. Якого кольору пролісок? Пролісок синенький. Погляньте, як радісно на проталині визира блакитне очко. Діти, а ви зрозуміли, коли розцвітає пролісок? Пролісок розцвітає рано навесні. Іноді сніг увесь не розтанув, а пролісок уже цвіте. Він і справді дуже сміливий і не боїться холоду. А ви знаєте, що говорить пролісок, коли розцвітає?
Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця потягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Діти, цей віршик веселий чи сумний? Вірно, цей віршик веселий, бо пролісок радіє весні. Він раденько говорить: кінець, кінець зимі. Погляньте на квіточку проліска ще раз. На що схожа квітка проліска? Так, квіточка схожа на дзвіночок. Листочки у проліска подовжені, зелені, стебло тоненьке, а квіточки дуже ніжні та синенького кольору, схожі на дзвіночки.
Діти, сьогодні пропоную вам намалювати квітку пролісок. Давайте її розглянемо. Наша квіточка проростає з-під землі. Погляньте, якого вона кольору? Правильно, вона коричневого кольору, тому я пропоную взяти великий пензлик та намалювати землю на нашому білому аркуші. Беремо пензлик, вмочуємо його в водичку, зайву залишаємо на стаканчику. Беремо фарбу Та малюємо землю у вигляді плями. Подивіться. Ще беру фарбу та замальовую. Пропоную розглянути квітку пролісок детальніше. Квітка наша складається зі стебла, з листочків та квіточки блакитного кольору. Пропоную зараз намалювати стебло нашої квітки. Беремо тоненький пензлик, вмочуємо його в водичку, зайву залишаємо на склянці. Беремо зелену фарбу, тримаємо ручкою листочок та починаємо малювати ось таке тоненьке стебло. Вгорі його заокруглюємо. Намалюємо ще одну квіточку. І ще одну квіточку. Тепер малюємо листочки нашого проліска. Повністю вмочуємо пензлик в фарбу та малюємо ось такі продовгуваті листочки. Коли намалювали листочки, пензлик треба вимити від зеленої фарби та поставити його в склянку. Діти, погляньте, якого кольору наші пелюсточки квітки. Правильно, синього. Беремо великий пензлик, вмочуємо його у воду та в синю фарбу. Вмочуємо його повністю ворсом. І ставимо ось такі відбитки. Наступну квіточку. Кожна квіточка складається з трьох пелюсточок. Коли намалювали, фарбу треба змити з пензлика та поставити його в скляночку. Погляньте, діти, ось такі проліски я намалювала. Спробуйте й ви зробити такі самі.